Далі ще також у нас позитивне, тому що це черговий тиждень, чергова порція гарячих подій. Ой, з території, де вогонь тепер не тільки в риториці, в Росії знову щось коїться. <laughs> То склади вибухають, то дрони несподівано прилітають, то губернатори говорять таке, що ліпше би мовчали.
Як то кажуть, постійне полум'я абсурду. Отже, підсумовуємо, що горіло, вигорало, палало і хто випадково впав, і цього разу перемогли в постійній рубриці «Палає». Дивимось.
Вообще не хочу уезжать.
Так, в Чебоксарах горів завод з виробництва антен, які протидіють системам РЕБ. Їх ворог встановлює на безпілотники, ракети «Іскандер» та «Каби». За офіційною інформацією, підприємство не працювало ще з минулого місяця, після попередньої атаки. Сподіваємось, тепер воно вже ніколи не запрацює. На тижні дрони також знову вдало завітали в Удмуртію. Цього разу підпалили нафтобазу Росрезерву. А це кадри пожежі резервуара палива в Республіці Комі. Він загорівся з невідомих причин. Таке ж недолуге пояснення масштабної пожежі на складах в Єкатеринбурзі, яку гасив цілий пожежний потяг.
Не пожежа, а задимлення, на Росії так кажуть.
Ще більше задимлення було в Ростові. Росіяни були вимушені більше доби гасити його за допомогою гвинтокрилів. Там ніби горіли склади з побутовою технікою.
Жорстока ростовська суха трава.
На Росії не менш небезпечним, ніж сухостій, є побутовий газ. Так, на тижні вибухнуло щонайменше два будинки в Єршові Саратовської області та Курську. А в столиці окупанта знову вибухнула машина і спалила всі автівки на стоянці. Крім атак наших оборонців та неспроможності росіян дотримуватись правил безпеки, до ударів по країні-агресору на тижні долучився Зевс. Подивіться, як блискавка знищила підстанцію в Нижньогородській області.
Це випробування нової надпотужної української зброї.
Старою зброєю захисники ефективно били ворога в окупованому Донецьку та Харцизьку. Прилетіло і по військовому аеродрому поблизу Мелітополя. Били оборонці по Білгородській області. В Шебекіно вразили завод хімічних реагентів «Селена». В Курську дрони летіли на Центральний науково-дослідний інститут Міноборони ворога.
А в Рильську – на агропідприємство. В Ростовській області щонайменше десять дронів поцілили в оптико-механічний завод, який виробляє приціли, далекоміри, тепловізори та системи управління вогнем для танків, Б М П, кораблів і навіть авіації ворога.
Э, она падает? Э! Ой!
Ще одна неочікувана проблема у армії окупантів виникла в Солікамську. Там загорілась колонія для засуджених «Білий лебідь» – жахливий удар по кузні кадрів російської штурмової піхоти.
Зеки не хочуть на війну, от і підпалили каталажку.
Певно, така ж логіка була у ворожих солдат, які вчинили масштабне Д Т П з військовою технікою на трасі в Липецькій області.
Господи помилуй. Господи помилуй.
Льотчикам на військовому аеродромі в Борисоглебську пощастило більше. За них техніку та боєприпаси знищили наші оборонці. Таку ж роботу провели на летовищі в Енгельсі Саратовської області. А в Татарстані вразили хімічний завод Нижньокамськнафтохім. В Новоросійську повітряні безпілотники покликали морських колег і разом атакували ворожий порт. Дуже рясно на тижні летіло на столичний регіон держави-агресора. В Сергієвому Посаді вразили Інститут прикладної хімії, який займається розробкою вибухівки, та хімічний завод в Краснозаводську. Атаки супроводжувались вже традиційним для Росії закриттям аеропортів та скасуванням рейсів.
За що боролися, на те й напоролися.